Слава нашому Господу, дорогі брати і сестри. Щось дивлюсь, ряди поріділи, народу поменшало, але в мене ще є десять хвилин, і я мушу донести ту тему, яку я приготував. Ви знаєте, <clears throat> буквально цього тижня, в п'ятницю, так стало мені зле. Я не знав, що робити з собою. Ліки я не приймав ніякі, тому коли вже, знаєте, якось почало все, всього колотить, тросить, не пойму, в чому справа. І я прийшов мені на розум слова Ісуса, Слово Боже, де Ісус Христос приходить до Петрової тещі, яка була в гарячці. Ісус до неї доторкнувся, і написано, вона встала і почала служити. Вона встала і почала служити. Коли ці слова мені прийшли, я лежу, і мене так, ну, трясе мороза, я не пойму, в чому справа. Кажу: Господи, Ти цю жінку зцілив, зціли мене. Ви знаєте, в одне мгновення все пройшло. Але на цьому не закінчилося. Коли я далі, ну, лежав, вже засинав, починав спати, я не мог повернутися. В мене боліли всі кістки, всі сустави. Я не знаю, що про, про, зі мною сталося. Але, знаєте, <clears throat> буквально субота, ніч, оце перед неділею, перед неділею, з суботи на неділю я сплю, і мені приходить, я готовив цю тему, але, ви знаєте, мені приходить на розум запитання таке, чому, Господи? І я молюся, я не знаю, спав я, не спав, чи розумів я це, чи не розумів, але я говорив, може, і ві сні. О, і звертаюся, кажу: Господи, я призиваю кров Ісуса Христа, зціли ці всі болі, щоб вони не турбували мене. І ви знаєте, я заснув, як немовля спав. Слава нашому Господу. Але все одно в мене в голові крутилося це питання: Господи, чому? І я вам зараз це прочитаю місце Святого Письма, о, і будемо говорити на цю тему, де Господь застерігає нас з вами від цього. Дивіться, ця історія сталася за багато-багато років, навіть до приходу Ісуса Христа. дев'ятнадцятий розділ Буття, дев'ятнадцятий розділ Буття – це історія про знищення Содома і Гомору. Гомори. Ви знаєте, що це за города? Що це за города?
Це були города, я вважаю так, дуже страшні, де була розпуста, де було все, що можливо будь, що міг розум людський придумати. На сьогоднішній день, на превеликий жаль, це вертається і повторюється. І написано, що ну, вже Бог не міг терпіти цього. І посилає туди ангелів, які вивели цих вірних людей, які жили там, тобто Лота і його сім'ю. Але така подія проходить. Ангели виводять їх з цього місця, з цього місця, де вони жили, і вони виходять за місто, і написано так. І Господь, двадцять четвертий вірш. І Господь послав на Содом та Гомору дощ і сірку і огонь від Господа з неба, і поруйнував ті міста, і всю околицю, і всіх мешканців міст, і розли, е, рослині, рослинність землі. А жінка його, Лотова, озирнулася позад нього і стала стовпом соляним. Я задаю питання: Боже, чому? Ти ж сказав, щоб не пов... ну, не поверталися назад, не оглядалися, не звертали туди уваги, а йшли вперед, куди я направив. Але жінка повернулася. Що її туди потягло? Що змусило повернутися назад і подивитися на те страхіття, що там Бог робив над цим містом, над цими містами? І ви знаєте, я так роздумую, думаю сам собі, ну що могло дійсно? І <clears throat> Господь приводить мені мій приклад з мого життя. Ти часто бачиш своє місто. Тобто, ну, виставляють у ролики там спогади, спогади. І воно вертає туди, в те місто. Ви знаєте, я рахую на цей момент, що Господь звідти мене вивів, так треба було. Господь хоче випробувати мене в цьому всьому. І щоб я був вірний йому. І в одному із місць Святого Письма <clears throat> Слово Боже говорить, у Матвія двадцять четвертому розділі, з дванадцятого по чотирнадцятий вірш, Господь говорить, прийде беззаконня, да? І коли це беззаконня стане умножатися, на сьогоднішній день, на превеликий жаль, воно дуже прибільшується і прибільшується з кожним днем, стає все нове і нове і нове, о, що навіть за цими технологіями ми не встигаємо дивитися і контролювати, так? А беззаконня заходить ще більше. Дьявол старається, написано, що восстане в великій ярості. О, і буде таке робити. Але головна думка тут, в цьому, в цьому вірші, коли прийде беззаконня, в багатьох охладіє віра. В багатьох. І це приходить мені, о, і я думаю, Господи, приходить це беззаконня, наскільки я стою в вірі, наскільки я утверждаюся в Слові Твоєму, наскільки я довіряю Тобі. І я часто задавав такі питання: Господи, ну чому Ти привів мене сюди? Нащо? Я міг би там з собою, своєю сім'єю, своєю дружиною жити, о, і служити там Тобі. Але маємо те, що маємо. Господь вивів, Його плани – це не мої плани, Його думки – не мої думки, і Він знає, що робить. То слава Господу! Дивіться, <clears throat> Слово Боже говорить так. Це буде сімнадцятий, ой, Луки, да, сімнадцятий розділ, тридцять другий вірш, один вірш читаю. Пам'ятайте про Лотову дружину. Ну, що воно мені говорить? А воно говорить те, що якщо вернутися до першого, як би сказати, істочника, до того, що я читав дев'ятнадцятий розділ Буття, там говориться, що вона озирнулася. І Бог говорить, щоб ми не поверталися назад. Навіть тими думками, що ми там були, що ми там колись щось було, о, тому що вони нас починають, дьявол починає нам накручувати такі, що, як кажуть, дуже і дуже стає нам не по собі. <clears throat> Дивіться, Слово Боже говорить так, двадцять дев'ятий вірш, сімнадцятий розділ. Того ж дня, як Лот вийшов із Содому, огонь із сіркою з неба лунув усіх і всіх погубив. Так буде й того дня, як Син людський з'явиться. Да, ми в останній час говоримо, що прихід Господа вже незабаром. Але чи готові ми до зустрічі з Ним? Дивіться, Слово Боже говорить так. Хто буде того дня на домі, а речі його будуть в домі, нехай, не за, е, нехай їх забрати не злазить. Хто ж на, е, на полі, так само нехай назад не вертається. Пам'ятайте про Лотову дружину. Хто буде на полі, нехай не повертається. І ще одне місто Святого Письма говорить так.
Що дев'ятий розділ Луки. Ісус же промовив до нього, шістдесят другий вірш, «Ніхто з тих, хто кладе свою руку на плуг та назад озирається, не надається до Божого царства». Я читав в синодальному переводі, написано так, да? Хто береться за плуг і оборачується назад, той неблагонадіжний для Царства Божого. Тобто людина, яка повертається думками, яка повертається до того, що вона колись робила, то веде не до спасіння. І Слово Боже нас застережує і говорить, що дійсно, що наш Господь Ісус Христос прийшов на цю землю не для того, щоб погубити її. Це буде другий раз, коли Він прийде. Але цей раз, коли Він приходив, Він прийшов, щоб спасти те, що гине. Тобто, в одного часу ми знаходилися в такому стані, в такому положенні, що коли ми зустрілися, почули Слово Боже, яке прийшло до нас, яке прийшло в наші серця, і ми сказали, що ми будемо служити Тобі, Господи, доброю совістю. У мене просто виникає питання, наскільки я готовий до того служіння, до того, щоб нести дійсно цей тягар, цей хрест, як і казав Ісус Христос, що візьми свій хрест і йди за мною. Візьми свій хрест. Який би він не був, легкий, важкий, але написано в Слові Божому, що Господь не дасть сверхсил. Господь, як і дає, то Він і допомагає пройти цей шлях. Я знаю і більше, я чим впевнений в тому, що я без Господа нічого не зміг би. Але дякувати Богу, що Бог дає сили нести це, що Бог відкриває в першу чергу, відкриває наші ті поступки і наше життя і показує на те, щоб дійсно ми споминали жену Лотову, але щоб ми не озиралися назад. Хай Господь благословить вас, хай йому буде слава навіки. Амінь. Ми будемо молитися, дякувати Богу.